Доброго дня, малята! Рада вас усіх вітати! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Де чия хатинка». Згадайте, будь ласка, як називаються хатинки цих тваринок? І розселіть їх по своїм хатинкам. Готові? Починаємо. Це нора. Чия це хатинка? Медведя чи лисиці? Так, лисички. А ось дупло. Хто тут живе? Зайчик чи білочка? Білочка. Це кущик гарнюній. Чия це домівка? Зайчика чи їжачка? Звичайно ж, зайчика. А ось домівка з землею на горі. Хто ж живе під землею? Кріт. А ось велика берлога. Хто тут живе? Кабан чи ведмідь? Звичайно, ведмідь. Молодці, малята, добре попрацювали. До нових зустрічей!